Вирішила своїй сосні зробити стрижечку топіарну. Ну, почала <laughs> одну кульку зробила. Ось, бачите, обрізала ось тут гілки лишні і зробила таку кулечку. І тепер це все треба закінчити. Не знаю, як зверху, ну ці внизу, це точно, це так зроблю. Залишу по одній гілочці отак в розтопирку і зроблю такі кулечки. Вона так і проситься для такої стрижечки. Вже ось стільки нарізала і ще буду різати. Ну, а що вийде в ітогі з цього, я потім покажу. Раніше я тільки прищіпувала, цю теж прищіпувала кінчики, ну, наполовину так прищіпувала. Тут обрізала нижні гілки і зробила, так посадила, це я вже показувала, посадила сюди хости, а цю поки не трогала. Ну, прищіпувати, прищіпувала, <laughs> тепер вирішила отаке зробити із нею. Подивлюсь, що далі буде.
Ось уже Бачите,
Бачите, кучу, яку нарізала гілок, і вже два відра винесла під свої гортензії волотисті, розсипала, розклала. Ну, оце, дивіться, одна гілка сюди дивиться, друга сюди отак буде. Цю поки трогати не буду, може ще оце буде рости, нижню уберу. Ну, отак, щоб вони одна туди, друга туди буде дивитися. Отак буду обрізати. Ось така сосна у нас виходить. Потім, оце дивлюся, ці такі скудні, не дуже гарні гілочки. Ну, я подивлюся, як вони далі не будуть розвиватися, запушатися. Ну, я ж хочу, щоб вони такі шапочки тут у них були, як отут. Якщо таких шапочок не буде внизу, тоді я їх зовсім приберу згодом. Ну і отак зверху ще доріжу. Ну ось різала, різала, <laughs> і що в ітогі вийшло. Як вам? Звичайно, це все потім заросте. Оці всі кульки я вже буду формувати. Кожен рік будуть вони формуватися, прищіпуватися, обрізатися, де не потрібно. Там теж внизу. Ну, ось так. Поки так. Поки я ще щось не придумаю. <laughs> Як вам? Розказуйте свої <laughs> враження з різних сторін вам отак от.
Я думаю, згодом буде гарно. І так і хоста тут вже появилася, показалась, бо її не видно було із-за цієї сосни, за її лап. Тепер їй буде добре. І, можливо, згодом я ще тут посаджу. Зараз спека, жара вже почалася, вже садити не буду нічого. А на осінь, можливо, щось підсаджу під неї. Ну, ось така сосна. Чекаю ваших коментарів. Хотіла розказати вам, які я пам'ятки роблю для своїх рослинок, бо я різні варіанти робила, і в мене то вигорало, то на цих ложечках, на цих всяких паличках <laughs> воно все то вигорає, то вимивається, і зовсім ефекту ніякого. Підходиш, воно там розмилося, витерлося, вже не те. І ось я придумала, навіть не придумала, мені невісточка підсказала, дякую. І дивіться, оце з жестяних банок вирізаю отакі, ну, кусочки такі вирізаю, роблю дирочку. І ось такі у мене така як проволочка для підв'язки. Ось, пишу на ній маркером і зверху заліпляю скотчем. Оце все заліпляю скотчем. Нічого не вигорає, не вимивається. Тільки скотч, ось повністю так, щоб він не одліпав. Ну так, з другої сторони теж. Ну і ось зараз повісимо на свою трояндочку, щоб я не забула, бо, знаєте, помниш, помниш, а потім підходиш і забуваєш назву. Ось. Ось подивіться, яка... Оце я тут поцеплю, нехай потім. Подивіться, яка вже троянда. Це ж Ваніла Фрайс, яку ми з вами навесні я показувала, садили. Подивіться, які вже пагони, дуже гарно пішла рости. Я задоволена. Хай зростає. Ну, не знаю, навряд ли, чи ми в цьому році побачимо цвітіння, але хто його знає, як кажуть, все може бути, може й зацвіте. Ще до осені далеко. Так що все будемо спостерігати. Оце і хочу ще все ж повністю ці всі пам'ятки свої обновити, тому що, ну, недавно тільки я це <laughs> дізналася, сама не змогла додуматися, як кажуть. А дякую Настуні, моїй невісточці, вона мені підсказала.
Ось так обновлять буду. Яка цікава композиція <laughs> вийшла тут біля будинку у нас гусак, кран з водою. І тут, бачите, зацвів ліхніс корончатий. І тут я навмисно не прибирала, вже потім приберу, коли відквітує, повириваю ці кущі. І ось так. Закрив нам <laughs> кран. Ну нічого, трішки заважає, ну, зате гарно як. Купили ще 4 лапи єті і хочемо їх покласти. Зараз покажу куди. Ось тут біля ставка зробити теж отакий декор. Ну, не біля ставка, а до ставка. Ось такі тут теж 4 лапи положимо і буде як декор. Потім покажу. Зараз на вечір, та й вдень дуже багато комарів. А оце, дивіться, отакий гриб-трутовик. Колись бачила відео і розказують, що дуже він добре допомагає від комарів. Оце підпалили, він димить. І дійсно ми з чоловіком сидимо на веранді тут і нема комарів. Цей трутовик, я не знаю, можливо, і в нашому лісі є такі, але ми привезли, я побачила його. Були ми в Закарпатті, відпочивали, в Карпатах. І в лісі я оцей трутовик знайшла. Ще загуглила, мені видало, що це трутовик. І ось підпалили, він тепер димить. Запах деревини. Зовсім не отруйний ніякий, просто як дерево воняє, запах такий трішечки. Ну, так спасаємося, тому що нічого не допомагає, а комарів багато після дощу, дуже багато. Яке небо. Просто неймовірне. Хмари такі.
Подивіться, вже поклали ми свої лапки єті, і вони ведуть до нашого ставочку. Цей раз ми їх трішки по-іншому зробили, ну, щоб вони от так закруглялися. Ось. І потім я хочу, оце ж в мене мшаночка тут, моховинка. Ось вона, бачите, як вона вже квітує. Квітує. І оце ж я потім буду її обрізати по кусочку, як отут. І буду отак між лапками оце все, щоб вона заплела. Щоб було гарно, щоб отака моховиночка була отут між лапками. І як вам? <laughs> Мені подобається. І ось так будемо йти до свого ставочку. Тут у нас така альтанка. Ось. Тут ми гамак вішаємо. Як дітвора приїжджає, внучки, то вони люблять на гамаку покачатися тут. Це мої ось тут ялиночки. Восени буду їх пересаджувати. Це ті, що я з Карпат привезла. Ось такі красунечки з приростами. Ялиця. Це кедр. Бачите, теж прирост. Ось дитячий садочок. Тут у мене, дивіться, оця очіток оцей теж заплітає гарно. І мені подобається, він білим таким квітує. І оцей очіток ще теж переплітається тут з цим, бачите, вони відрізняються. Цей жовтим квітує, оцей очіток, а цей білим. Мені оцей більше подобається, чим цей, бо цей більш агресивніший. Хоча і той агресивний, бачите, навіть в горщики позалазили. Ось тут, ну нічого, я потім горщики поприбираю, то нехай тут заплітає. І ось тут воно так килимком мені заплітає все, заростає.
І хвощ тут у мене посаджений в відерця такі пластмасові, я в тому році їх викопала, інший видалила, але ж все рівно. Отакий він, це в відерця посаджений, бачите, і тут теж очіток заплів уже, все позаплітав. А от, бачите, ось виростає, де тільки можна. Ну, я його видаляю, бо по-іншому ніяк. Ось. І ось тут, бачите, оце такий агресор. Так що садіть зразу, якщо хочете його посадити, то зразу садіть в обмежувач обов'язково, бо буде вам по садку отак все. Ось так. Я вам вже показувала, як квітувала ясколка, який був килимок. І подивіться, <laughs> вона вже відквітувала і отак пожовтіла. І зараз я акумуляторними ножницями хочу це все підстригти. Ну і зробити потім, це повністю-повністю підстригти, а потім вона наросте і буде знову зеленим килимком. Будемо стригти. Все вже я вистригла, ось цілу тачку вже нарізала. Це все піде як мульча під ожину. Замульчую зараз ожину. До речі, воно не сіється. У мене це точно не сіється. Я ще не бачила, щоб десь я розкладала під дерева і <laughs> воно зовсім не насівається. В тому році мене запитували, як коротко я її стрижу, так ось я, де більш зовсім зістригаю, де менше, ну як виходить. Як виходить, так взагалі я зістригаю її повністю. І потім вона ось починає заростати, і до осені буде, та вже ще чуть-чуть, і трішечки, і вона все повністю заросте, буде вся зелена. Оцей килимок буде повністю зелений. Так що стрижіть, не бійтеся, і буде гарно. А так, ви ж бачили, як воно виглядає, не дуже привабливо.
І ось тут під
Під грушкою теж вже відквітла ясколка, це оксамитова. Та проста ясколка була, а тут оксамитова. І я теж зараз повністю зріжу її.
І тут підстригла вже, повністю зістригла. І ось подивіться, розложила Всю ясколку, яку я зрізала, під ожину вже почала квітувати ожина. І от нехай буде як мульча. Ой, а тут, ось дивіться, я на цьому прикладі цієї ясколки, тут вона ще квітує, і я тут тільки біля доріжки трішки зрізала. Ось і подивіться, як я зрізаю, як коротко я зрізаю. Подивіться, яка ясколка, вона висока зараз. Ну, ще квітує, нехай доквітовує. І ось я оце все повністю, повністю зрізаю. А потім вона знову зеленіє і знову гарний килимок з неї. Ну, от і все. Всім миру й добра. Бережіть себе. Всіх обіймаю і чекаю в коментарях вас.